Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Це аок з модом Bloody Europe. Ви писали пограти за Грецію. Там хтось з вас в коментарі написав пограти за Грецію. І чому б і ні? Сідаю. І я думав, що формувати. Є Еллада. Це те, що я формував, коли грав за. Коли грав в Хойку за Грецію. І чому б не сформувати це тут же? Так нас усі сусіди тимчасово покращити з вами відносини. Так, тимчасово. Прибуток в мене неймовірно високий. Всі технології в народжуваність населення. Бо я так вирішив. Бо я так хочу. Все по п'ять відсотків більше, ніж треба. І почнемо з... Ну, логічніше за все з тебе почати. Ось так. Тисяча. А, ще рано оголошувати війну. Оголос... А, так. А, відправити ультиматум. Вимога анексії. Дякую. Так, наступний буде в нас Північна Македонія, навпроти якої я зберу сто чотири тисячі, щоб піти на них. Є. Такий міні-виклик навколо них. Майже на всі гроші. Не думаю, що це прям сильна проблема. Є. Македонія. Оголосити, оголосити. Вперед. Намагаємось проатакувати усюди. Але усюди не вдасться точно. Тому що тут в захисті дуже просто стояти. Якщо вони десь поставлять достатньо військ в захисті, я там не пройду. А, наприклад, ось тут я не пройшов. Але нічого страшного. Зараз зробимо другу спробу сюди зайти. Вперед. Не пройшов. Окей, їх там п'ятсот, ми туди не атакуємо. Йдемо далі. Ой, ще в одну провінцію не зайшов. Вперед. Я думаю, тепер там можна проатакувати сюди. Вони ще самовбивались? О, вони капнули. Еллада. А, для Еллади повністю Македонія потрібна. Цього я не до кінця очікував, я сподіваюся, мені вистачить очків, щоб захопити. І найважливіше, грошей, щоб поставити на асиміляцію, щоб вистачило. А, а вистачає. Нам вистачить. Дипочків не вистачить, а очків, а грошей вистачило. Так, збирайтесь тут. Наступне у нас Албанія. Половина сюди. На Албанію бажано мати сто вісімдесят дві тисячі на рахунку. Є. Я там в технології в народжуванні закинув. Виклик по кордонах з Албанією. Я не знаю, тут є прохід чи ні, тому краще викликати. Ось тут навряд чи так все вперед. Оголосити. Оголосити. Ну, ще Республіка Кіпр. Вона, по-перше, нам потрібна для формування Елади. По-друге, вона наша маріонетка. Тому ультиматум на анексію відправити. Е, грошей трохи не вистачило. Окей, все. Давайте так. Скільки мені треба від Албанії? чотирнадцять провінцій. Давайте чотирнадцять зараз кроків почекаю. Все, чотирнадцять кроків почекав. Оголосити війну. Албанії ще п'ять кроків очікування. Є. І поїхали. Я правильно зробив, що сюди поставив війська. І усюди одночасно атакую. Не дуже рівномірно, але одночасно і усюди. Є, є. Одну з провінцій не пробився.
Але проб'юсь. Так, знову ж, пусті провінції бажано не лишати, тому я в деяких провінціях прям дуже малою кількістю військ атакую. Ой, та так, так, так. Я побачив. Не усюди приємно. Наприклад, ось тут у них війська є. Тому стискаємось на їх оточення. Вперед. Так, так, вони будуть намагатись вийти. Нічого страшного. Намагаються мене зупинити, вдачу вам. Є. О, капнули. Я якраз оточив їх столицю. Та ладно. Угу. Бо ось ці три провінції мені треба. І військові репарації від, від Албанії. Максимальна мирна угода, щоб вони довго на мене не нападали. Є. У нас населення один і шість мільйона. Прекрасно. Мені ж вистачить грошей на асиміляцію. Так, прекрасно, вистачило. Перевірка на... Ой, по настроям все прям погано. Давайте податки приберу. О, і в тебе все погано по настроям. Давайте без повстанців. Прикол в тому, що в новозахоплених провінціях настрої краще, ніж по всій іншій Греції. Зараз піднімемо настрій по всій Греції. Я податки на мінімум поставив, це має допомогти. О, ні, Болгарія. Болгарія, у якої союзник Франція, пішла на Туреччину. Туреччину. Навіть невідомо. Ага. Тепер тут є турецька Болгарія. Так, це насправді так кажучи, одночасно і дуже ускладнює нам все. І одночасно з цим дуже спрощує. Зараз поясню чому. Угу. Північний Кіпр я не буду захоплювати з самого початку. Я просто армію навколо нього викличу. І це буде як для нас можливість в будь-який зручний для мене момент зупинити війну. Не знаю, скільки, триста вісімнадцять тисяч бажано. Зібрати хоча б триста вісімнадцять, якщо не більше. Людських ресурсів не вистачає. Нічого страшного. Зараз все буде. п'ятдесят чотири тисячі тисячі сімсот. Викликати вісімдесят чотири тисячі коштує. Ого. А ти все ще з Францією воюєш, нічого страшного. Зараз ще зі мною будеш воювати. Я викличу побільше військ. У мене, до речі, настрої тепер. О, прекра... настрої прекрасні в країні. Податки, думаю, ось так можна поставити. Давайте пів відсотка, щоб було. Ось так, пів відсотка за крок. Приріст настроїв. Ми не сильно відрізняємось від Туреччини, тому з таким викликом. Так, головне, капнути наших друзяк у вигляді Болгарії. Є. Є. Так, поруч з Кіпром стоїмо, щоб була можливість оголосити мир тоді, коли нам зручно Болгарія. Оголосити. Це небезпечно, це зараз дуже небезпечно, те, що я буду робити. Але ми багато зараз часу витратили на виклик. У нас різниця не дуже велика. У них один і вісім мільйона національного населення, у мене один і п'ять. По економіці також не дуже сильна різниця, тому вперед. Все почалося. Так, знову ж, головне... А, головне потім Кіпр швидко капітулювати, щоб я міг в будь-який, будь-яку зручну для себе мить зупинити цю війну. Вперед. Так, так, так. Вони намагаються мене атакувати, я їх спокійно вбиваю, відбиваю. Є. Одразу Туреччина окремо вступила, але не Кіпр. Давайте спробуємо окремо з Туреччиною просто укласти мирну угоду. Але нам не вдасться. Так, теоретично в них в Софії може нікого не бути. Теоретично.
Головне, щоб вони зараз не почали висаджуватися, тому що в них там війська на морі є. Треба їх контролювати. Блін, Софії не вдалося. Скоріше за все, в... во Францію. А, зачекайте, Туреччина погодилась зі мною на мирну угоду. Я зараз окремо захоплю просто Болгарію і, можливо, зберу війська і піду на Туреччину. Бо, судячи за все, в мене багато військ для цього. Так, ага, але я бачу, що тут у Болгарії тепер достатньо багато військ. Еллада. Мені потрібен виключно твій південь. Мені не обов'язково об тебе сильно самовбиватись. Але якщо б я ще міг взяти тебе під свою васалізацію, витягнути з турецької васалізації і загнати під свою. Франція зі мною воює? Чому? Напевно, Болгарія право проходу військ для Франції. І тут французькі війська якісь були, на які я випадково зайшов. Просто випадково наступив. Так, Еллада. Ага, ось тут по річці і ліворуч. Вперед. Ось так по річці. І васалізація з військовими репараціями. Максимальне перемир'я відправити. Так. Все, тепер це не турецький васал, а мій васал. Франція, ти просто мирна угода. А, Франція не погоджується, але нічого критичного. Далі мені лишилась тільки пів... Турецька Республіка Північного Кіпру і Туреччина собственною персоною. Власною персоною. Я гадки не маю, скільки у Туреччини військ, наскільки вона зараз здатна воювати, але в мене двадцять сім тисяч військ є. Завдяки Кіпру я зможу оголосити в будь-яку, будь-який момент потрібний для себе мирну угоду, тому можна сильно не хвилюватись і спробувати все ж таки піти на них, враховуючи те, що в мене зараз дуже сконцентрована армія, а в них навряд чи зараз будуть війська, а мені треба тільки... Ого! Тільки. Мені треба багато провінцій. Насправді можна з тобою зараз розібратись швидко. Ось ти оголосити війну. Так, вперед. Атакую. Головне почекати, поки Британія вступить в війну. Може, навіть все. Всі, хто міг, вступили. І мирна угода. Вони погодяться чисто через те, що один з них вже капнув. Прекрасно. Тим самим чином ми будемо робити з Туреччиною. Прийняти Франція просто мирну угоду мені запропонували. Дякую. Є. Туреччина. Все ще з Францією воюєш. А, у нас перемир'я. Давайте відпочинемо. Потім підготуємо додатковий виклик. Насправді так кажучи, я б таки, щоб зробити ось тут і ось тут виклик. Щоб потім, щоб Кіпр не зміг мені створити ще проблеми. А він би теоретично зміг створити мені проблеми. Тому бажано ось так зробити. Все. Ну, я дуже близький до турецької сили. Так, додатковий виклик по кордону. Ось так от. Ну вони тут б'ються. Вони зайняті. Вони зайняті в Франції. Якщо зараз їм оголошу війну. Так, спочатку буде Кіпр. Зараз Туреччина вступить. Вступиться за Кіпр. А, все, Туреччина вступилась. Поїхали. Вперед. Є так, в Кіпр поки що не чіпаємо. Хоча, чому б ні? Це, коли капну Кіпр, я зможу в будь-яку мить пропонувати мирну угоду, і вони погодяться. А, очки руху закінчились прекрасно. Так, перша провінція, друга, третя, четверта, п'ята, Ага, столицю не взяв. А тут загалом всюди проходжусь. А, ай. Хочете сказати, що тут є проходи, я не можу там викликати, бо людських ресурсів не вистачає. Як мене дратує, ви могли б якось і показувати, що там є проходи. Окей, зараз підійдемо. Ой, висадилися клячно, як лячно. Ось острівці шкода по-справжньому. Так, заходимо далі. Так, з Кіпром розібрались. Якщо капну Туреччину, то це буде чудо. Їдемо далі, в них там типу війська. Нічого страшного. Вперед. Добив. Вбиваємо. Забираємо. Ой, як лячно, як лячно. Так, тут ми занадто розширились. Тут неприємна ситуація, чесно кажучи. Але взагалом атакуємо. Продовжуємо йти вглуб Туреччини. Я навряд чи зараз зможу все забрати, що мені треба. Але щось де забрати я зможу. Сиво. Ой. Якого біса я їх тут не вбив? Зараз вб'ю. Вони в оточенні. Якщо б я їх, якщо їх зараз вісім тисяч не вб'ю, я здивуюсь. Так, тут в мене, насправді так кажучи, не дуже ситуація в Туреччині. Щось мені підказує, що тут є прохід. Дві тисячі. Та давайте викличу дві тисячі. Вперед. Ой-ой-ой, атакують мене, як лячно. Я їх вбив. Далі проходимось. Так, тепер у мене три тисячі. Звільняйте мої острівці. Так, я сюди можу протокувати, але я знаю, що їх там дві тисячі. Я бачив, як вони щойно висадились. Тому поки що чекаємо. До Анкари б дійти. О, так, є, не дарма сюди висадився. Точніше викликав. По ітогу ми їх там потроху будемо вбивати. І йти в бік Анкари. Я не знаю, можливо, вони капнуть, як тільки я в Анкару зайду. Хто їх знає. Ми дуже активно і цілеспрямовано їх вбиваємо. Тому все більш-менш прекрасно. І підкріплення також йде. Типу, все нормально. Має бути, по ідеї. О, я в мінус навіть уходжу. Це прекрасно. Чому це прекрасно? Тому що це значить, що в мене велика армія. Дуже велика армія. Якщо я виходжу в мінус. У, бонус атаки. Е, в мене ж є три досвіду армії. Як їх витратити? Ніяк, напевно. О, вони продовжують тут саме вбиватись, це прекрасно. Я радий. Радий тому, що ви саме вбиваєтесь об мене. Так у нас занадто нещільно стоїть армія. Але головне йти вперед. Враховуючи те, що вони мене не зупиняють. Головне зараз просто йти вперед. І я зайшов в Анкару. Тобто вони ось-ось можуть капнути. З крока на крок. А самовбивається, самовбивається, це прекрасно. Зараз, вони зараз буквально в, в будь-який крок можуть капнути. Я... Ну капайте, давайте. Я вас забрав в столицю, найкращі ваші провінції. А ще капнув одну з твоїх маріонеток. Це має бути непоганим аргументом для капітуляції. Точки руху закінчились. Продовжуємо. Вони там продовжують самовбиватись, нехай чекають, поки я їх оточу. А я їх оточу там. Я вже їх оточив тут. В цій провінції. Вони в цій провінції знаходяться, а ми усюди навколо. Прощавайте, скоро буде. От прям ось так, прям по двісті відправляти в наступ. О, вони почали ще атакувати в різні боки. Але все, вам кінець там все. Ну капайте.
Теоретично, можливо, вони капнуть, коли я їх тут доб'ю. А я їх тут зараз доб'ю, скоріш за все. Або можна не чекати, поки вони капнуть. І просто відправити мирну угоду на ті провінції, які мені потрібні. Я зараз дві останні потрібні для мене провінції заберу. І, в принципі, якщо вони погодяться, то що паритись? О, так, ні, вас тут багато. Я зараз забагато втратив. А, ви капнули. Хтось на мене хоче. Хорватія. На мене оголошує мирну війну, та байдуже. Еллада. Еллада. Занадто багато провінцій. Ну, зрозуміло, що весь Кіпр. Але ось тут треба <laughs> запам'ятати якось. Якось запам'ятати, так. Припустимо, якось так, схоже на правду. Якось так. Так, скоріш за все, я зараз одну зайву провінцію взяв, але краще одну зайву взяти, ніж одну недостающу. Так, тут я не сильно пам'ятаю, напевно, ось так забираємо. Подивимося, якщо що, зайві віддам Болгарії. Легше буду зайві віддавати, ніж якісь провінції ще раз захоплювати. Давайте справді візьму більше, ніж треба просто. Ось так от навколо. Я точно беру зайві провінції, але я вже сказав, так, військові репарації, військові репарації, військові репарації, військові репарації. І васалізація, васалізація, васалізація Ліван. Ще звільни Іракський Курдистан, Рожаву, Сирію. Ось Сирія, та і все. Або замість цього всього просто Курдистан. О, просто Курдистан звільни мені як васал. Відправити вимоги. Так. Так, тут рівно на одну провінцію. Кордон на одну провінцію зайвий. Курдистан забери ось це. Ага, ще одна провінція ось ця. І своїй Болгарії також віддаю провінції. Є. Хорватія на мене, типу, напала. Зараз нападе. Так, прибираю взагалі податки. І намагаюсь проставити асиміляцію. А, і ми всього сьоме місце по силі. Але це не страшно, бо при мінімальному бажанні можу стати першим місцем по силі. Взагалі не запарюючись. Що ж, на цьому саме це відео можна закінчити. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую всім спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!